То гарно
Ой, ще раз трохи.
Я, та що ти?
Мені ж виділи, мені ж виділи, що все пропаде.
Може, Іван пан Василь відведе на боброву хатку покаже?
Ага. Покажу зараз, якщо ж там є.
Ой, дивися, нічого собі. На бойовиск.
Бо зараз
Там ті фіалочки.
ну так би мерзло, вода підла.
Та я таке комусь покажу, що таке, то вони скажуть, де ти в Польщі? Ти в Буковелі був, певно.
<laughs> Ну. В Карпатах.
Я хотіла ті ялиночки.
Нехай докажуть, що не так.
Я вас їду спокійно.
Угу. Чітко не дергайся. А.
Володимир, здоров! Е, я, Володь, запізно це, я вже був виїхав. Не ж не зробив тобі понеділок. Чи ти ще щось мав питати? Хіба що. Та, якщо то, то я на понеділок, дасть Бог, все добре, та. Та бо я в- по тому, по перевалах їду. Їду по перевалах. Я на